Консультація для батьків «Здоровий носик-міцний імунітет». Чи знаєте ви, що ніс – це не просто орган дихання, а справжній кондиціонер та фільтр нашого організму? Він зігріває, зволожує та очищує повітря. Якщо слизова оболонка носа пересихає, вона втрачає здатність захищати дитину від вірусів. Ось кілька простих правил, які допоможуть вашій дитині залишитись здоровою. Перше правило – підтримуйте правильний клімат удома. Слизова носа працює лише тоді, коли вона волога. Температура оптимальна вісімнадцять-двадцять один градус Цельсія. У перегрітому приміщенні слиз засихає, утворюючи скоринки. Вологість. Намагайтеся тримати її в межах сорока-шістдесяти процентів. Якщо немає зволожувача, допоможуть вологі рушники на батареях або часте вологе прибирання. Друге. Гігієна та зволоження. Душ для носика. Щодня, особливо після повернення з садочка чи прогулянки, промивайте ніс соляним розчином. Це змиває пил та віруси, які ще не встигли зачепитися за слизову. Навчіть дитину сякатися. Робити це треба правильно, по черзі затискаючи кожну ніздрю без надмірних зусиль, щоб не спровокувати отит. Третє. Пийте більше води. Здоров'я слизових оболонок залежить від загального рівня рідини в організмі. Пропонуйте дитині воду, компот чи чай протягом дня. Якщо організм зневоднений, носик сохне першим. Четверте. Прогулянки на свіжому повітрі. Свіже повітря покращує кровообіг у слизовій оболонці. Навіть якщо на вулиці прохолодно, коротка прогулянка – це найкраще тренування для місцевого імунітету. Пам'ятайте золоте правило. Якщо дитина дихає носом, а не ротом, ризик підхопити вірус знижується в рази.